Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті мультиварка Saturn. Зі слів власниці, вона упала і відмовили кнопки, перестали працювати кнопки керування, тобто неможливо вибрати програму і, як ви бачите, ніяка з них не працює. Ну що ж, будемо розбиратися, в чому проблемка, чи могло падіння вплинути на роботу. Знімаємо нижню кришку, всередині ми наблюдаємо силову плату з трансформатором, реле, бузер, щось воно трішки все в жиру, смальцю в якомусь. Ну, звісно, вона під тиском працює, десь резинка пропускає і пар попадає в електроніку. Від'єднуємо плату керування, знімаємо оцей кожух. Так, прибираємо основну частину і будемо займатися, бачити плісняву, будемо займатися цією частинкою, платою керування. Тут теж ми наблюдаємо ось такі гриби чи пліснява, я не знаю, як це можна назвати. Перший раз таке бачу, щоб таке чудо було. Ну нічого, я надіюсь, що все в нас вийде. Очищаємо, відкручуємо, звісно, плату керування від кожуха. І оглядаємо все, теж наблюдаємо ті ж самі гриби. Плата, звісно, вся в жиру. І будемо її знімати, дивитися, що у нас відбувається зі зворотньої сторони. Відкрутили 4 гвинти, знімаємо плату. І тут ми теж наблюдаємо таке страхіття. Теж все заросло пліснявою, грибами. Це все ми діло будемо відчищати, відмивати за допомогою спирту. Світлодіод навіть, бачите, закрило, не видно, чи він світить, чи не світить. Відчищаємо поки що так. Потім я буду відмивати цю плату за допомогою спирту. Так, друзі, плату я відмив. Як ви бачите, вона вже блистить, як у кота. Колокольчики, так би мовити, з цієї сторони теж відмив. І давайте перевіримо кнопки. Перевіряємо, але, як ви бачите, поки що я ні одної справної кнопки не побачив, тому що вони, як виявляється, від оцього сморіду вийшли з ладу, вони заржавіли, мабуть. Ну, ми будемо їх міняти, як рекомендують підписники, я відмиваю там спиртом чи ще чимось. У мене такої немає практики, я чисто міняю, вони не так тут дорого коштують, щоб їх замінити. Відпаюємо старі кнопки І, звісно, будемо ставити нові. Беремо нові кнопки, але спочатку ми за допомогою зубочистки підготовлюємо отвори для того, щоб впаяти нові кнопки. І далі ми беремо нові кнопки, звісно, з довжиною штока відповідного, тут десь 1,5 чи 2 мм, точно не скажу вам. Далі ми набираємо кнопочки, ставимо їх на свої місця. Все, встромляємо їх і далі проводимо, звісно, пайку. Підпаюємо їх надійно. Під час пайки відчувається трішки запах жирку, якихось продуктів харчування. Ну нічого, запаюємо все це надійно, чітко, щоб нічого не відпало. Все, друзі, кнопки я всі поміняв. І тепер будемо під'єднувати плату керування до основної силової плати. Під'єднали роз'єм і, звісно ж, подаємо напругу. Все поки що в розібраному стані. Як ви бачите, все воно засвітилося. І перевіряємо кнопки. Так, є кнопка старту, реле в нас класнуло, тобто якась програма у нас тут спрацювала. Перевіряємо програму. Кнопки, все, як ви бачите, вони працюють справно. То час він не буде працювати поки що, поки не зайдеться в, ну, вибране меню. А так кнопки у нас справні. Тобто нам зараз залишається все зібрати і, звісно ж, перевірити. Так, від'єднали плату керування і давайте будемо збирати. Ставимо її на панель керування і, звісно, закручуємо всі гвинти. Закрутили. Далі ми трішки відмиваємо від бруду сам корпус, щоб все було акуратно. Тут всередині я теж все відчищаю. На камеру це я не показую, воно не потрібно. І далі ставимо плату керування на місце, закручуємо, звісно, гвинти і проводимо подальшу збірку. Під'єднуємо роз'єм плати керування до основної плати, закриваємо нижню кришку. Так. Подаємо напругу, звісно ж, мережеву, і будемо перевіряти кнопки. Перевіряємо кнопки. Все, вони у нас, я перевірив, всі працюють справно. В подальшому я поставив декілька програм, прогнав її, вона спрацювала, подала в кінці звуковий сигнал, звісно, і все, в принципі, працює. Все можна віддавати власниці, нагрів, да, є. Віддаю власниці, а вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.